Вас дуже сильно попрошу, перед тим як я почну, залишіть цьому відео вподобайку, щоб побільше людей могло дізнатися цікавої та важливої інформації, яка зараз відбувається з середини Канади. Бо я більш ніж впевнений, що вам, дорогі українці, які дивляться мене з України, та українці, які дивляться мене з Канади, це цікава та оперативна інформація. Знаєте, вся ця ситуація, цей бунт зараз відбувається саме в провінції Квебек. Квебек провінція, вона дуже гарна, дуже класна, але часто, дуже часто Квебек себе вважає як окремою країною. Не один раз Квебек хотів від'єднатися від Канади, та в загальному Квебеку більше вісімдесят п'ять відсотків людей спілкуються французькою. І я знаю своїх знайомих, мені розповідали знайомі канадці, які переїхали були в Квебек, щоб там жити, щоб знайти роботу, вони французькою мовою володіли, але їхні імена були англійськими, знаєте, звучали не французькими. І часто вони міняли свої імена на резюме, щоб просто навіть їх покликали, щоб вибрали їхнє резюме. Бо там дуже все так чітко і строго, і все віддається перевагу більшості французькомовним людям, ніж англомовним. Але англомовні там теж є п'ятнадцять відсотків, вони там щось роблять, рухаються, стараються, але це, звісно, не в такій кількості, як, наприклад, в Альберті, чи в Онтаріо, чи в якійсь іншій провінції Канади. Зараз там, друзі, відбувається негарна ситуація, там почалися протести, майже чотири тисячі з половиною людей втратили свої роботи. І я не знаю, чи ви знаєте, але більшості людей, звісно, знають, що таке Amazon. Amazon – це дуже велика організація, велика компанія, яка займається, звісно, доставкою абсолютно любих речей, які ви хочете. Ви заходите онлайн, купуєте, і вам завтра, чи на другий день, чи за пару днів приходить прямо під двері ваш пакунок. І тут в Канаді це дуже популярно, цим користуються майже всі канадці, цим сервісом, там досить доступні ціни, зручно, не треба нікуди виїжджати. І деколи Amazon має такі речі, що ви не знайдете в простих таких магазинах чи магазинчиках тут в Канаді. І зараз Amazon відкрив дуже багато різних складів, багато людей взяв на роботу по Канаді, і, і Квебек, звісно, був не винятком. І останнім часом Квебек, загально як провінція, почала рухатися в той бік, щоб мати юнії. Тобто юнії – це є профспілки, які охороняють права працівників. І коли ви працюєте в профспілках, ви маєте додаткову пенсію, яка вам капає, якщо ваш роботодавець до вас негарно відноситься, щось погане зробив. Потім ви йдете в профспілку, профспілка за вас бореться, за ваші права, йде говорити з начальством е, за вас. І начальство втрачає контроль над своїми працівниками, і працівники не собі починають трошки дозволяти деколи. Для деяких працівників профспілки є